Сценік готовий, хто цікавився, всім доброго дня. Так, давайте детальненько пройдемось по автомобілю, що так, що не так. Всі, хто боїться дивитися на стан беушних авто, будь ласка, не дивіться, бо може вам стати погано, чи в обморок впадете. Ну, хто його знає, як відреагують на якісь моменти, які є на автомобілі. Але в загальному машина дійсно хороша. Це не простий Сценік, а другий Сценік, і він дволітровий бензин. Це його фішечка і його бонус, я вважаю, тому що ну, їхати на ньому реально одне задоволення. Двигуна не чути, ти маєш досить багато потужності під педалю акселератора і натискаєш, машинка просто летить. Дуже гарна динаміка. В нього двісті тисяч пробігу, він дві тисячі сьомого року, на непоганій комплектації і з непоганим наповненням. У нього лінзована оптика, можете поставити собі біледи. Машинка не полірована, нічого їй критично не робили, тільки помили, почистили салон. Значить, лінзована оптика, датчики світла, сенсори дощу, лобове вітрове скло оригінальне, сьомий рік. Тут у нас він-код можете пробивати по базі, хто хоче на паузу, натискайте без проблем. Автомобіль має також гарний колір. Це зимова гума з ковпачками, на металевих дисках є ще літо. Задній парктрон, тонований задній ряд. Я зараз покажу, десь отут диски лежать у нас на нього. Так, ось вони. Навіть болти до них є. Ось такі диски оригінальні, гарні. сімнадцятки, да? Ні, шістнадцять, до речі, шістнадцять диски, друзі. Клас. шістнадцять диски. Тонований, я вже сказав. Ну, тут позаду що у нас? Столики, шість подушок АРБ, ізофікси. Ці всі моменти присутні. Салончик в нього збережений, адекватний. Ну, звичайно, що не, не без нюансів, друзі. Хто боїться нюансів на таких машинах вікових, ну, думаю, що вам варто тоді в автосалоні кредити брати. Тому що, ну, дуже багато людей телефонують і, на жаль, чи на щастя, я розказую, як я і показую відео, скидаю нюанси по машинах, і люди починають реагувати як на ворога народу, як то кажуть. Ну, неважливо, ми сьогодні не про це. У нас по салону, давайте так детально. У нас магнітолка з флешкою доставна, клімат, шкіряне кермо, чотири підйомника. Ну, мультикермо по магнітолі, ну, такий підлокітничок класний. У нас механіка на шість передач, центральний, три ключі, що цікаво, у нас аж три. Тако, таке не часто буває. В принципі, в ходу машина просто кайф. Жодних зауважень немає. По багажнику зараз скажу вам. Ціна її п'ять з половиною, друзі, без сертифікату. Можемо поставити газ, сервісувати під вас. Є коврики, бачите, ще для заднього ряду.
Так, тут у нас запаска, домкрат. Ну, в принципі, всі, весь набір, той, що мав би бути. Поличка в багажнику присутня. По кузову зараз я пікну. Кого там не влаштовує фарбовані елементи, ну, перепрошую, друзі, машинка вікова. Може, що, щось тут і є фарбоване, хоча я, чесно сказати, толком і не знаю, що тут фарбовано, що не фарбовано. Так, дах у нас сто двадцять шість цілий, капот цілий, капот оригінальний окрас має. Крила не, не пропікую, вони пластикові. Не пікаємо. Так, двері, водійська сторона цілі. Тут обкакала пташечка, значить, сьогодні ми його маємо продати. Так, на арці є підкрас, бачу. Але целка, бачу, ця так звана целка на місці. Так, ну у нас сама арка десь була пошкоджена, я так розумію. Отут є шпаклівка десь, бачите, точка. Я її піймав, але так дуже локально, точечно піймав. Тобто отут десь такий ореольчик малесенький, є шпаклівка. Так, з цим розібрались. Дах тут в цій частині цілий. Задня кришка. На кришці є вм'ятина під викатку. Вона викатається і фактично сполірується, буде дуже непогано виглядати. Тут все good. Так, ця арка у нас ціла, оригінальна. Ну, в принципі, а, ще ці двері фарбовані. Так, що маємо по факту? Ага, на дверях отут десь є заломчик. Я так розумію, напевно, був район чотириста мікрон. Зараз я знайду, можливо, є більше. Ну, більше немає. Це локально тут знову ж таки якийсь нюанс був. Проєм також пікну, для того, щоб ви побачили, що тут проєм оригінальний і машинка не аварійна. Просто наводились косметичні моменти. Значить, що маємо фарбовано? Оцю дверку маємо фарбовану. Маємо фарбовану оцю арку. Отут в цій частинці є капелька шпаклівки розміром як спічний коробок. А так, по нюансах, дивіться, оце буде замінено, стоп, вже замовлений, десь має прийти на пошту. А по вм'ятинках, вм'ятинка на кришці під викатку, яка катається, вм'ятинка на дверці під викатку. Не знаю, помітно, непомітно, її, можливо, і непомітно. А, так, так, так. Ну і так, в загальному є якісь мікроподряпини. Ну, машина не нова. Отут ще там м'ятинки є паркувальні такі. І ще декілька мікроподряпин незначних. Але в ходу, ну, машина прямо кайф. Друзі, ця ляпушка забереться, або її не робити. Ну, ціна тут машини не космічна, машина дуже кайфова, з двома комплектами резини, з адекватним пробігом, з Швейцарії.
Не знаю, мені вона сподобалась в ходу, я ще наїхав. Шумоізоляція, зовсім не чути двигуна, дуже така прикольна, приємна тяга, мотор прям тягне з низів дуже сильно. Прям я кайфанув, реально. Кайфанув від абсолютно від кожного дотику з цим автомобілем. Ну, не нахвалюю, ви вирішуйте самі. Давайте ще раз підсумуємо. дві тисячі сьомого року два літра бензин, атмосферний підгаз. В нас в комплектації лінзована оптика, датчики світла, сенсори дощу, клімат-контроль, чотири підйомника, задній парктрон, тонований задній ряд, два комплекти резини і дисків, металева зима і легкосплавне літо. У нього адекватний класний салон. Можемо поставити газ, можемо замінити під вас комплект ремня ролика Г Р М. Він код я вам залишив для пробиття по базі дилера. Ця, цей стопік буде замінений е, на беушний. М'ятинки цих. Якщо м'ятинки потрібно, друзі, ми можемо їх підкатати, якщо ви, якщо вас це тригерить. Хоча я, я би, напевно, можливо, і не чіпав. Але це все дуже індивідуальна історія. Для кого це важливо підкатати, на ізі ми все зробимо. За це можете не хвилюватися. Так, у нас присутня сервіска, і ми зараз її побачимо. Так, чи це не сервіска? Так, сервіска, сервіска. То певно, що не сервіс. То гарантійка. Так, де ж у нас? Подивимося зараз. Оце, напевно, сервіс. Так, є в нас відмітки. Так, є от сервісна книжка є також з, з, з відмітками. Друзі, кому цікаво, телефонуємо, приїжджаємо, обслужимо під вас, поставимо газ під вас, якщо вам це потрібно. А, машинка розмитнена десятий місяць, сьомий рік, два літра бензин. Тут можна ще раз зафіксувати собі він, подивитися, пробити по базі дилера. Якщо комусь цікаво, місто Рівне, Млинівська, тут ще раз він-код для підтвердження. Доставка в будь-який регіон України, звичайно, присутня. Обмін на ваш автомобіль також.